О третій ночі в Ужгородській міській багатопрофільній лікарні сталася пожежа.
Відбулося займання у палаті номер чотирнадцять кардіологічного відділення. На той час вже працювало Д С Н С, була завершена евакуація хворих.
Внаслідок пожежі помер чоловік, розповіла речниця Головного управління Національної поліції в Закарпатській області Ганна Дан.
На місці події було виявлено непритомного чоловіка. Це був сімдесятичотирирічний пацієнт цього медзакладу. Його одразу ж забрали до реанімації, намагалися надати всю необхідну допомогу, однак чоловік все ж таки помер.
Опіків пацієнт візуально не мав, ні одяг, ні, ні, ні тіло. І, ну, швидше всього, це отруєння продуктами горіння, але остаточний висновок дасть судова медична експертиза.
шістдесят дев'ять людей евакуювали з місця пожежі, розповів речник Д С Н С у Закарпатській області Михайло Станкович.
Вогнеборці, які працювали в апаратах захисту органів дихання та зору, локалізували пожежу на площі двадцять квадратних метрів о нуль три двадцять сім, а повністю ліквідували її о нуль три тридцять три. Пол-, полум'я повністю охопило приміщення палати, однак рятувальники запобігли його подальшому поширенню. Загалом до гасіння було залучено тридцять два рятувальника та дев'ять одиниць техніки. Причини виникнення пожежі наразі встановлюють правоохоронні органи.
За словами Ганни Дан, попередня причина пожежі – це порушення правил пожежної безпеки.
Для того, щоб встановити точні причини пожежі, буде у цій справі проведено низку експертних досліджень. Вони будуть призначені безпосередньо слідчим, який кваліфікує наразі цю подію за статтею двісті сімдесятою Кримінального кодексу України. І всі зібрані відомості зараз вже внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.